Ну, навіть тоді, коли над головами літала ворожа авіація і била на ураження, вони виконували свою роботу. 24 лютого пожежники 30-го державного пожежно-рятувального загону на Гостомельському аеродромі несли службу, і ніхто з них не був готовий до такої навали росіян, але вони вистояли, вони були в полоні. Машину, яка мчала гасити один з літаків на аеродромі, окупанти розстріляли, трьох рятувальників поранили. Керівника пожежної частини Руслана Кошового досі не можуть знайти. Напередодні в Україні, наскільки пам'ятаєте, відзначали День рятівника вчора, тож ми мусимо згадати про героїчні подвиги наших київських ДСНСників.
Йди, йди.
Руда собака Майя бігає навкруги скаліченої росіянами пожежної частини на території Гостомельського летовища. Цей пес – єдиний радісний спогад про те, як тут було до 24 лютого.
Вижила, пережила ці часи страшні. Давай підемо. До камери підемо.
У цій пожежній частині Андрій Сивак працював 14 років. Коли зранку 24-го ворожі гелікоптери почали штурмувати аеродром, він також був на службі.
Росіяни приземлилися першим вертольотом на злітній полосі перед частиною, потім другим вертольотом сіли вже на фасаді частини і почали рухатись в нашу сторону. Я нарахував перед частиною 16 вертольотів десантних, і з кожного приблизно по 20 чоловік вискакувало десантників. Думки були, як би вижити.
Чоловік обережно ходить колись такою рідною частиною. На дверях його кабінету окупанти залишили надпис «Пірат». Темний коридор на другому поверсі веде до кімнати, яку самі пожежники колись називали місцем психологічного розвантаження. Саме у цих чотирьох стінах загарбники тримали у полоні Андрія і ще п'ятьох рятувальників.
Тут стояв великий стіл, ми сиділи за столом, і я записав на папірці дані всіх, хто знаходився в цій кімнаті. Про всяк випадок, не зрозуміло, що з нами буде, хоч будуть знати, хто тут був.
Це були найдовші 5 годин у їхньому житті. Та тоді у пожежній частині росіяни захопили не всю чергову бригаду. Того ранку двоє надзвичайників разом із керівником пожежної частини ризикнули і вирішили поїхати гасити займання. Палав один із літаків на аеродромі, але ворожа авіація почала бити на ураження і розстріляла автомобіль разом із рятувальниками всередині. Пожежну автоцистерну буквально нашпигували набоями, і вона зупинилася. Одному з поранених дивом вдалося вийти на зв'язок.
Повідомили, що поряд знаходився поранений начальник частини Кошовий Руслан, що поранення були дуже важкі і повідомили, що він втратив дуже багато крові. Вони вибігли з автомобіля. До речі, у них формений одяг був жовта надпис на синьому кольорі «Рятувальна служба» чи «Рятувальник».
Тобто важко було не помітити. І вертольот продовжував обстріли. Можливо, продовжував обстріли і стрілецької зброї.
Двох поранених рятувальників вдалося вивезти з території летовища і доправити до лікарні. У них були важкі травми голови, ніг та рук. Сергій Федоренко і Сергій Рогаль зараз за кордоном на реабілітації. А от що із начальником частини Русланом Кошовим, невідомо.
Навіть не можу вам сказати, чи надавалася йому перша медична допомога нашому начальнику частини. Поранених, коли забирали, його нам не віддали. Сказали, що ви йому нічим не допоможете. Де він зараз знаходиться, важко навіть сказати. Досі відомості немає.
Ні дружина, ні 12-річна донька, ні друзі й досі не попрощалися з Русланом. Що тоді сталося з рятувальником? Чи вижив він, чи потрапив у полон, чи героїчно загинув, виконуючи свою роботу? Досі з'ясовують правоохоронці. Олена Ровенчук, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».